На Дніпропетровщині мобільна медична клініка виконує важливу місію, допомагаючи людям, які через відсутність лікарень у їх містах проживання не можуть отримати необхідну діагностику. Сьогодні ми покажемо, як команда Frontline Medics допомагає мешканцям села Орли. Звідти до найближчого медичного пункту тринадцять кілометрів, а автобуси туди не курсують. У медично-рятувальну експедицію відправилась і наша знімальна група. Шоста ранку, безпросвітна темрява, а команда мобільної медичної клініки вже готується до чергового виїзду в одне з селищ Дніпропетровської області.
Беремо з собою необхідні медикаменти, електрокардіограф, препарат для вимірювання тиску, пульсоксиметр, необхідні медикаменти та для невідкладної допомоги.
Дві години дороги, і ми дістались кінцевого пункту – село Орли Синельниківського району. Медики розпочинають прийом пацієнтів. Багато з них стали постійними, адже сюди команда Frontline Medics приїжджає не вперше.
Ну, скільки це вже вони у нас ще з прошлого року лікарі їздять, дуже подобається, дуже приємні люди. На всі теми є їх відповідь. Як нам їхати до районного центру, вроді недалеко, але нема транспорту.
Відвідую я не вперше. Спочатку, мабуть, уже півроку, як вони приїздять до нас кожні, кожен місяць. І відвідуємо, і не тільки я, моя вся родина. У мене проживає сестра В П О з Донецької області, теж відвідують, і ми дуже довольні. Лікарі вищої категорії.
Я вже четвертий раз. Тиск міряю і на цукор здавала, кардіограму проходила.
Найближча клініка у селі Покровське за тринадцять кілометрів звідси. Регулярні автобуси туди не курсують, тож мобільна клініка неабияк рятує місцевих.